Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите мене зробити розклад на тему взаємостосунків між Південною та Північною Кореєю. Наразі ми знаємо, що кінчений загрожує Південній Кореї. Вчора чи позавчора він випустив по якомусь острову, який належить до Південної Кореї, 200 ракет чи снарядів. Там була евакуація мешканців. І давайте подивимось, чи є реальна загроза загострення взаємостосунків між Південною та Північною Кореєю. Ну, по ініціації Північної Кореї, звичайно. Є. Є, він погрожує. Він погрожує трауром, погрожує втратами. І в нього претензії є територіальні. Йому не вистачає землі, йому не вистачає. Він, оцей от сигніфікатор кінченого, він також в мене сигніфікатор є орків, то він відчуває нестачу землі. І тому для мешканців Південної Кореї є реальна загроза втратити якусь частину землі. Того, що дехто має на неї претензії. Давайте дивитися. Знову ж таки, тут йдеться мова про розчленування тої ділянки землі, на яку поклав око кінчений. Я не знаю, чи є в них якась сіра зона, чи буферна зона, але, ну, тобто там, де ніхто не живе, от ніби як, ну, от яка пуста, пуста територія. Він хоче зайти за межі цієї пустої території, зламати от цей територіальний бар'єр, кордон. Мені здається, що в них є така зона, якась буферна, там, де, знаєте, от як перехід від Південної так до Північної Кореї, там є якась така буферна зона. І ось він, мало того, він хоче зайняти цю буферну зону, він хоче поламати кордони, встановлені поза цією буферною зоною або сірою зоною. Тобто в нього є такі плани, він от як зазіхає на це.
От так думає, було б добре. І тому йому прям не терпиться це зробити. Ну і внаслідок цього в нього, от він, ну, знаєте, як мавпа з гранатою, не знає, що і коли від нього очікувати. Далі, щодо п'ятірки кубків. Ну, тут мається на увазі, що існує певне бажання, от в цього короля, в кінченого, існує певне бажання ну, будь-яким чином створити якісь такі хаотичні, енергетичні якісь зазіхання, здійснити свої наміри стосовно втілення цього бажання у життя, у реальність. Ось, але, знаєте, бажання, тут лицар посохів перевернутий, це ризиковані, імпульсивні, непродумані дії, які можуть наразити на небезпеку людей, але навряд чи вони принесуть той успіх. Розумієте? Ось він може і як бути впевненим, що він це отримає, так само він може і втратити. Так, може він і, ну, забирають. Тобто він, от дивіться, в нього є претензії на території, забрати території, де живуть, от карта імператриці можна і символізувати як також сама Південна Корея. Південна Корея. І ось тут от хоче він частину відшматувати. Щоб не було так, як у минулому, змінити він хоче майбутнє за допомогою ось застолбити якусь частину території. Ну, дурний, перевернутий дурень. Це, ну, така буде якась така афера, ну, страшна афера, я хочу сказати так. Ну, і <laughs> він вважає, що ця земля, яка йому належить, або по-іншому, земля, яку займає імператриця, тобто Південна Корея, вона її має незаслужено. І тому він вважає, що він має зайняти якусь таку територію.
І ця територія, яка має Південна Корея, вона дуже багата ресурсна ну, багата природними ресурсами. Дивіться, Південна Корея, ну от вона ближче до півдня, ну, південна, так, там море, там клімат інший, там життя інше. І ось, ну, це моя думка. Це моя думка, я от по картах дивлюся, і він хоче реальної справедливості. Він вважає, що Південна Корея незаслужено має такі території, злачні, так би мовити. Ну, це він прямо спати не може із-за цієї несправедливості. І тому він хоче таке от правосуддя вершити. Якщо в тебе така земля, там, де, ну, інший клімат, інші якісь такі от природні умови, внаслідок яких можуть і сільськогосподарські продукти, або просто, можливо, його цікавить просто територія для того, щоб розміщувати свої ракети, свій військовий арсенал. Ну, Бог знає, що в цій хворій голові. Мені здається, в нього в голові одні бомби, більше нічого нема. Але це вже моє припущення. Можливо, він буде таке говорити, що це несправедливо, у вас більше умов сприятливих для населення. Можливо, він може навіть цим мотивувати. І тому він хоче реальної справедливості, рівноцінної, скажімо так. Да, ти будеш мати менше, але в тебе краще клімат, ти будеш більше <laughs> мати, ну, якоїсь вигоди. Ну, і окрім того, він може запропонувати ще якусь таку, якусь умову, знаєте, він от як Рашка, типа ми вам даємо, ідемо договарюватися, але на наших умовах, знаєте, полюбовно договарюватися, але на наших умовах. Ну, щось на кшталт цього він може, знаєте, запропонувати. Сила. Що в нас Південна Корея? Сила, сила, контроль немає перспективи, безнадійний. Ну, дивіться, тут може йтися мова знову ж таки про, ну, ось це от карта Південної Кореї, так, імператриця, тобто володарка землі, на яку зазіхає король мечів. Це говорить про те, от пояснення, якби, от, що стоїть тут Спроба контролювати безнадійну ситуацію з втрати, з можливої втрати якихось ресурсів. Пентаклі – це земля, це якісь, ну, все, що дає земля, це також природні ресурси, територіальні які, ну, зрозуміли, так? Тобто тут вона буде намагатися контролювати цю ситуацію, робити все, але, звичайно, вона буде вона буде дивитися по ситуації, як їй діяти. Але вона розуміє, що тут же потрібно дивитися і, дивіться, як тут лев, він тут агресивний. Перед ним щось поклали, але його контролюють, він на поготові з'їсти той шмат. Тобто і так само Південна Корея, вона буде скалити зуби у відповідь на агресію, але якщо буде там реальна загроза, то вона не буде чекати дивитись, вона відповість і вона готується. Там об'єднання йде. Об'єднання, мобілізація мається на увазі. Ну, давайте подивимось, чи буде війна між Північною та Південною Кореєю протягом цього календарного року, 2024-го. Чи почнеться війна? Ой. Почнеться. Почнеться. Можливо, знаєте, буде воно спочатку якби такими якби запаленнями, ривками йти. Ну, локально щось таке буде. Або щось трапиться і зупинка, трапиться зупинка, але це дає поштовх до початку. Окрім того, ще може йтися мова про провокації. От знову ж таки, тут паж мечів, сигніфікатор кінченого, його війська. Буде якась певна провокація, от, знаєте, от, ривки, от, ривки своїх дій для того, щоб, ну, як дразнити будуть, вони будуть дразнити, такі провокаційні дії робити. Ніби ми дьоргаємось і очікуємо на вашу реакцію, тобто провокація йде.
Ну і тут буде якби неспроможність дійти кінця етапу щодо зупинки машини війни. Не получиться в них зупинити, от колесниця на військову тему – це машина війни. Вона перевернута, це або зупинка, або нестабільна ситуація, або колеснічий може опинитися під цією колесницею. Тобто ситуація дуже йде напружена, дуже напружена. І вона буде загострюватися. І це от паж мечів, це карта початку, це як він починає. І він тут, бачите, якщо на інших картах він тримає двома руками, він тримає однією рукою. Тобто це такий вже навчений паж, навчений воїн, який володіє хитрощами і тактичними, і стратегічними навичками ведення війни. Ну, ось так. Тобто не будуть намагатися зупинити цю машину війни, але не зупинять. Буде дуже важка ситуація, коли вийде все з-під контроля, не буде змога стримати. Оце от він стримує, утримує, а це не може стримати, бо воно занадто важко і такий напір іде цього важелю на нього. Мало того, що йому важко нести, та ще й на нього хтось пре, штовхає його. Ну, ось так, така напружена ситуація, де Південна Корея постійно відчуває дихання ворога в затилок, в потилицю. Постійно от Південна Корея дихання відчуває ворога у потилицю. Давайте ще три. Ну, якщо взяти, дивіться, полегшення в кризовій перемозі, можна так, в полегшення в перемозі над кризою немає сенсу, не буде, просто воно зупиняється, виливається. Якби так було, то воно би якось трималося, люди були б зациклені, вони б знайшли якесь рішення. А так не буде знайдено рішення і навіть не буде бажань того, що один буде робити провокації, будуть навіть така загроза, що люди будуть гинути. От як я сказала, колесничі під колесницею, там навіть будуть і загиблі люди. От жезли – це люди.
Не зможуть витримати натиску. І тому тут вже піде коса на камінь. І ну, от якось обійти кризу ресурсну і ну, фізичну не буде знайдене спільне рішення. Ну, бачите, перевернути безвладдя, безвладдя, порушення закону або авторитарність і диктатура. Тому є така версія за моїм розкладом і за читанням карт. Ну, це моя особиста думка. Можливо, хтось і думає по-іншому. Але загроза є. Загроза є. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!